Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам сьогодні Frederic Mistral. Це чайно-гібридна красуня від Мейон. Е, і в неї е, цікаво в описі зазначено колір, що це є венеційський рожевий. І от е, загалом я не надто полюбляю чайно-гібридні. Тобто в мене, якщо я певний рік, ну, робила ревізію, бо назамовляла дуже-дуже багато сортів і треба було щось віддати, то я віддала майже серед тих всіх майже чайно-гібридні всі були. Але є деякі сорти, які я тримаю, якими я милуюсь, насолоджуюсь. І ось ця красуня Frederic Mistral ось викликає в мене такі враження. Найперше, найперше мені от дійсно подобається її колір. Він рожевий, хоч він і венеційський рожевий, але загалом це рожевий. І він ніби нічого такого особливого а не має аж. Але, але мені подобається його оця холодна рожева, якби холодний рожевий тон. Це, як на мене, дійсно такий приклад холодного рожевого. Як на диво, чи як не дивно, <laughs> бо загалом я теж я не люблю відцвітання багатьох сортів, мені ну, не подобається відцвітання. А тут якесь мені і відцвітання цікаве. Воно висвітлюється, колір висвітлюється, квітка висвітлюється, чітко-чітко висвітлюється колір. Але мені навіть те відцвітання, той висвітлений чітко колір, мені він досить теж імпонує і до душі. Може, тому що я багато разів її, е, ну, якби теж мала в кадрі, коли я приміряла різні сорти, так і з чим би вони гарно поєднувалися, і ця красуня теж вона мелькала, можливо. Але от скажу так, що цікавий він, цікавий він. Якщо розповісти про кущ, взагалі в нього рахується висока стійкість до захворювань. У мене <laughs> по чорній п'ятнистості точно не висока стійкість, ну видно, що листя гарно-гарно в чорній п'ятнистості. Борошнисту роси не помітила, але ось квітка, форма квітки, це на мене, як на мене, це є класика, яскрава представниця чайно-гібридної, от цієї класичної форми з високим центром, з таким прекрасним викладенням пелюсток. Ну, дуже гарна, гарна класична форма квітки. Щоб довго трималася якби декоративність, не можу сказати. Я думаю, що її треба, ну, все-таки обробляти посилено від таких різних ботритісів, від трипсів. От, я не надто посилено обробляла, але і, в принципі, вона мені квітла непогано. І ось цей колір, який він відцвітаючий, зовсім висвітлений, але чомусь мені він далі подобається. І не білий, і не кремовий, звісно, і такий світло-світло-рожевий, такий холодний, холодний такий відтінок.
Ось, так прямо, щоб декоративність довго трималася, то ну не можу сказати, що дуже довго, але все ж таки, ну, мені здається, до тижня часу можна розраховувати на цю красу. І навіть якщо вам теж подобається у такого плану, ну, такий блідуватий, можна його назвати, колір, то теж він буде, буде ще триматися. В певний момент, звісно, пелюстки стають коричнуватими, вони навіть засихають, я б сказала, вони не всі обтрушуються, але, але, але можуть от застигнути, покоричневіти, їх треба забирати рукою. Проте, проте, кажу, до цього часу, в принципі, ще є період, щоб насолодитися квіткою. Вона має дуже-дуже насичені пахощі, і <laughs> якраз сорт отримав, ну, низку нагород, якраз через свої пахощі. Пахощі з цитрусовими, з цитриновими нотками цікаві. Що ще сказати? Росте вона, ну, квіти ростуть як поодиноко, так і в суцвіттях. В мене так і було, на деяких пагонах по одній квітці, а на деяких суцвіття. Кущ порівняно з минулим роком, це взагалі його другий рік в мене, але минулий рік я його мала в одному місці і восени посадила. І він мені минулоріч, фактично, перший сезон в мене наростив там зовсім кілька квітів. А цьогоріч це теж було його нове місце, пересаджена вона була восени. І ось наростила багато мені квітів. Не був кущ вкритий, ну але це і не чайно, це і є чайно-гібридна, не завжди вони вкриті аж прямо дуже суцільно квітами. Але досить багато, досить багато було квітів, я б сказала, багато суцвіть. Кущ був гармонійний, до метра, в межах метру. Ну, але кажу, це ж пересаджений, все одно вона була обрізана при пересаджуванні, тому наразі перший рік на новому місці в межах метру. А далі подивимося, хоча так і заявлено, що десь метр вона мала би наростати. От не було такого, що дуже густий кущ, дуже гілястий, ні. Такого не було, проте квітнув і квітнув і квітнув, і дві хвилі в мене було чітко. Можливо, і далі би було ще, ну, але там тут вже <laughs> залежить від обробок, от від погоди, як складуться всі умови. Тому така досить цікава, але, але, але з приміткою такою, що все ж таки колір висвітлюється і потрібно дивитися, скільки місця, які ваші вподобання, чи дійсно вартує садити аж такий сорт, який не дасть вам такого щедрого квітування, як там дадуть, наприклад, остинки, дадуть японські троянди деякі. Тут уже потрібно, ну, роздумувати над власними вподобаннями і преференціями. Ось так буду дякувати вам за відгук, хто має якби старіший чи там довше має цей сорт, довше років, більше років росте, ніж у мене. Які ваші його враження. От, вам же ж дякую за увагу, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!